У мене до вас є ще одне питання. А чи хотіли б ви лікувати свої хвороби комфортно? От в компанії Серагем створили апарат Серагем, який допомагає лікуванню в комфортних умовах і використовують таку методику припікання східну, яка називається припікання біологічно активних зон. І якби ми з вами лікувалися в Кореї або в Китаї, то там би приміняли до нас цю методику припікання, бо вона стимулює імунну систему, вона допомагає збалансувати організм, вивести зайвий слиз з організму і тому подібне. І оці точки припікання, вони були вивчені давним-давно, п'ять тисяч років ще тому назад. І створений був такий інструмент, апарат Серагем, за допомогою якого можна впливати на ці точки припікання. А якщо їх ще комбінувати з витяжкою хребта, покращення кровообігу, звільнення нервових закінчень, якщо це все комбінувати, то тоді набагато підвищується результат. Результативність дуже висока. І сьогодні я вам розповім, які точки припікання відповідають за які органи і які хвороби можна лікувати. Вмикаємо з вами апарат. Перша точка припікання, вмикаємо. Перша точка припікання у нас, вмикаємо. Перша точка припікання у нас це середина поясниці. Ми лягаємо на апарат, прожектор середина поясниці. На прожекторі треба обов'язково, щоб був чехол, він у мене ось висить. <laughs> Колись казали, що це за чорна тряпка. Це чехол, який я вдіваю, коли користуюсь, тому що, щоб не було опіків у мене. Так, середина поясниці. Це такі точки припікання використовуються для таких органів, як почки, мочовий міхур, предстательна залоза в чоловіків. І які захворювання? Захворювання почок, запалення мочового міхура, предстательна железа та радикуліт і другі захворювання. Які можуть бути реакції? Ну, звичайно, що поки ви лежите, воно пектиме трошки, болітиме трошки, але ж так потрібно, кажуть, в Китаї, де болить, туди давить. Друга позиція припікання вище поясниці. Це такі точки, які відповідають за кишківник, підшлункову залозу та селезінку. Приймаються при таких захворю... використовують при таких захворюваннях, як запори, поноси, метеоризм, хронічний панкреатит та цукровий діабет. Бачите, якби нас лікували на Сході, то при цукровому діабеті не сиділи би все життя на пігулках або на інсуліні, а от використовували би отакі методики. Вони, кстати, дуже дорогі, чесно кажучи, там на Сході, вони не дешеві. І тому зробили невеличкий апарат. Це може бути або компакт, або Серагем-майстер, або любий із апаратів Серагем. Вони зроблені по одному принципу: витяжіння, корекція хребта, вплив на хребет, вплив на спинний мозок, вплив на нервові закінчення, це все воно, якщо ми на це все вміємо впливати, вміємо відновлювати роботу організму, то у нас, звичайно, будуть хороші результати. Це все прорахували і зробили, щоб люди не витрачали сили, кошти, енергію. От бачите, підвивих зробився. Третя позиція припікання – це грудний відділ хребта. І відповідає він за шлунок. І приймають, роблять такі припікання при захворюваннях, при гастритах, язвах та порушеннях кислотності. Ну, звичайно, що це і при поганому травленні може бути, якщо шлунок, ну, погано працює. Можна, які можуть бути реакції? Ну, звичайно, що коли ми звільняємо нервові закінчення, от представте собі, що придавили пальця, так? От придавили пальці, придавили пальці, і кровообіг погіршився. А тоді, як звільняєте, кровообіг покращився. І, звичайно, тут колотиме перше врі-, це, ці перший час, ну, будуть такі неприємні ніби. Але коли відчуття, але коли відновиться кровообіг, все, ну, зробиться і все буде добре. На-, наступна позиція припікання – це під лопатками. Переставляємо прожектор. Ви думаєте, що це важко? Ні, не важко. Трошки на локоточках припіднявся, трошки ручками поправив три сантиметри і ліг назад. Це взагалі не важко, якщо це цей апарат. А є великі ліжка, серагем апарати, і на них взагалі зручно, ви лягаєте, спите, а все це робиться, просто ви знатимете, що робиться, і будете знати, куди зробити увагу. Печень та легені, жовчнокам'яна хвороба, гепатит, гепатоз, хронічний кашель, бронхіти, плеврити і другі захворювання легень. Які можуть бути реакції? Звичайно, що не зразу, все, все не зразу взагалі-то. Треба, щоб почистились легені, слиз, щоб вийшов. Тому людина, яка не кашляє, якщо вона починає приймати санси, вона може почати кашляти. Тому що буде виходити той накопичений слиз, який там накопичився за роки. Перевертаємо сторінку. Я використовую підручник, звичайно, я не від себе вам все це розповідаю, я використовую підручник. П'ята позиція – позиція припікання на рівні серця. Серце і судини при таких захворюваннях роблять те саме таке припікання. Постінфарктний стан, порушення серцевого ритму, аритмія, стенокардія, грудна жаба, гіпертонія та вегетосудинна дистонія. Ну, вегетосудинна дистонія – це слабі судини, їх треба тренувати. І ми завдяки припіканню, припікання – це висока температура, вона якби дратує, вона роздратовує. І це вимагає, щоб кров бігла швидше. І тоді судини працюють швидше, і вони як тренуються. Розумієте? І тому при вегетосудинній дистонії добре допомагає саме методика припікання. Тому що починає так само серце. Коли йде припікання, Це трошки дратує, і воно мусить швидше так скорочуватися і тренуватися. І ми з вами проводимо пасивну тренеру, тре, пасивне тренування серцевого м'яза. Сьома позиція припікання, вона на грані шийного та грудного відділу хребта. Це щитовидна залоза, ротова носова полость і бронхи. Ну, бронхи – це весь грудний відділ, ми де будемо переставляти, там будуть бронхи, бронхіти, бронхіальні астми, все. При яких захворюваннях? Захворювання горла, полості рта, захворювання щитовидної залози, проблеми зі слухом, гайморит і бронхіальна астма. Бачите? Як до щитовидної залози це має? Дивіться, головою ми починаємо, голова тягне своєю вагою, ми розтягуємо тут м'яз, звільняються нервові закінчення, і ті імпульси, які йдуть від мозга до щитовидної залози, вони йдуть без помех, і щитовидна залоза починає так само нормально працювати гармонічно. Тому це дуже корисно для цієї залози. І наступна восьма позиція припікання – це шийний відділ на лінії роста волосу. Це отак. Мозгове кровообіг, очі, носова ротова порожнина та лицевий нерв. Безсоння, нервові розстройства, тиск, склероз, мігрень, хронічна усталость, маразм, запалення тройнічного нерва, глаукома, алергічні реакції, риніт, синусит. От бачите, не треба пити цілу тонну лікарств, а можна робити припікання в цій зоні. Східна медицина так робить своїм, своїм пацієнтам і лікують їх природними натуральними методами, такими як припікання, от так само нефритом, або там роблять припікання полинню. Йдемо далі. Дуже багато чого цікавого можна розповісти, але ж середина поясниці. Ми тут уже були. Дев'ята позиція припікання – це почки, мочовий міхур, предстательна железа і грижі хребта. От з приводу гриж покажу вам. Ось грижа, ось де камінчик, ще тут же ж, це ж я ж так кладу, а у вас же ж тут тіло. У деяких людей багато тут тіла ще є. Тому грижі нікоїм разом, ні в коєму разі вони не торкаються цих камінчиків ніяким чином. Але йде витяжка, розтягуються м'язи, звільняються нервові закінчення, вони відсторонюються і, не торкаючись грижі, проходить біль. І людина може подумати, що вона вилікувалась, бо вже не болить. Але ні, ні, треба ще позайматися, тому що ця грижа, вона швидко не пройде. Вона має перетворитися в хрящову тканину, або, ну, якимось чином вона там щось їй робиться, лікарі казали. Але ж це все за... треба час, треба час. Пересуваємо далі. Наступна позиція припікання.
у нас низ поясниці, це кишківник, полові органи, мочовий пузир. І приймають, ну, застосовують при таких захворюваннях, як запори, поноси, вздуття живота, хронічне запалення мочового міхура, хронічні процеси полових органів, запалення сідничного нерва. Боже, сідничний нерв – це просто це катастрофа. Скільки людей до нас в центр приходили з цим сідничним нервом, це катастрофа, просто зажимається, люди страждають, ходити не можуть, криком кричать, але лікарства такі дорогущі, і того укола одного дорогущого, там чотири-п'ять тисяч гривень вистачає тільки на якийсь час, там, ну, може рік. Але ж воно потім ще гірше, тому що зразу заморозили і вже не відчуваєш, що воно стискається ще більше. А коли та заморозка уходить, то той тиск – це катастрофа, коротше кажучи. Область крестця, наступна позиція припікання. Предстательна железа, пряма кишка, сідничний нерв, судороги, поганий кровообіг в ногах та артрити. Простатит, запалення сідалищного нерва, мочовий пузир, геморой, порушення кровообігу в ногах та суди, судоми. От такі, е, таке припікання застосовують, якщо в людей такі хвороби. І які можуть бути реакції організму? Звичайно, поколювання в ногах, звичайно, тому що кровообіг був порушений, і коли ми починаємо розтягувати, розширяти судини, звільняти все, і кров починає нормально циркулювати, спочатку ніби відчувається як, такий як набряк, ніби, ну, звичайно, що якщо там крові було мало, а тоді кров пішла, ви будете відчувати це як набряк, як отечність якась. Це буде так відчуватися, але воно згодом, коли налагоджиться, воно пройде. Воно пройде. Ми ж розуміємо, що ми робимо. Ми розширяємо, пускаємо туди кров, щоб вона нормально текла, копчик, полові органи, мочовий міхур та пряма кишка. І приймають, ну, застосовують таке припікання при половому безсиллі. Якщо в чоловіків, звичайно, кров'ю не набирається, тобто він хоче жінку, а крові не вистачає, то треба розслабити, розширити, спонукати прилив крові, і тоді в нього все буде стояти. І не треба ніяких віагрів пити. Полове безсилля, порушення функції мочового міхура, захворювання полових органів та геморой. Геморой – це так само, це ж кров заблокована, вона не може вийти, і вона там такими мішечками, як капсулюється, так, воно ну, порушено. А якщо ви налагодите той кровообіг, то, що там зібралося, воно, знаєте, у мене було таке загострення з геморроєм, воно просто в мене випало, порвалося, витекло і загоїлося. І все. І на цьому історія з геморроєм довго тривала, була закінчена.
Я це знала, на це пішов тиждень. Я знала, що воно так буде. Перевертаємося на живіт, це дуже корисно. Чому? Бо тут імунітет, бо тут хороші бактерії вбивають погані мікроби. Їх треба підтримати, стимулювати, розширити їм судини, щоб вони легко пересувалися з місця на місце. Ну, таке. Під ребрами. Лягаємо на ребрами, не натискаємо, щоб не боліло. Під ребрами на животі, підшлункова залоза, желудок, селезінка, печінка. І приймають при таких захворюваннях, як цукровий діабет, порушення травлення, знижений, знижений імунітет та жовчокам'яна хвороба. От, бачите, у нас просто, що ми не думаємо про те, що весь організм відповідає за кожен орган, і всі органи між собою вони переплітаються. От якщо такі хвороби будуть в одному органі, то вони ж поповзуть і далі. Цукровий діабет – це ж не, не хвороба одного органу, це система. При цукровому діабеті і ноги болять, і очі сліпнуть. Тобто це системне захворювання, і треба на все, звичайно, впливати. І ви можете цим апаратом впливати на все. Остання точка перепікання, це передостання ще в нас, тринадцята, так? Трошки ми поспішили, ну нічого. А, цукровий діабет. І от при цукровому діабеті, наприклад, якщо діабетична стопа, так, от кажуть, що це захворювання підшлункової, але чого ж діабетична стопа? Да? Або е, сліпота. Ну, того, що це не захворювання тільки підшлункової, це порушення гармонії в організмі, порушення засвоєння там, глюкози, або вона не засвоюється, або вона, ну, буває, що різні є причини, або не виробляється вже інсулін. Це дві причини, або не засвоюється глюкоза, це другий тип діабету, або не виробляється інсулін, це перший тип діабету. І от на це треба впливати природньо і щоденно. Щоденно, це не можна на це впливати колись там. Далі, середина і низ живота. Наступна позиція, чотирнадцята і п'ятнадцята вони в одну об'єднані, але ж пересувати треба трошки по низу живота. Але вони об'єднані, тому що одні й ті самі органи задіяні, середина і низ живота. Кишківник, мочовий міхур, полові органи. Чому це важливо? І які можуть бути реакції? От кишківник, людина може, якщо чистка піде, що будуть звільнятися там десь якісь калові маси, може десь застрягло щось, прилипло, десь залипло, то звичайно, що коли воно буде вичищатися, може трошки пучити, може боліти, може ще якісь бути такі реакції. Це не страшно, це все переживається, воно дуже коротке, воно там може за, за раз там переболить той живіт, прогріли його, переболить, він перепучить, пішли там, як сказати, ви просрались та і все. Так само з мочовим міхуром. Воно може боліти, може крутити, може бігати, пісати, цистіти, це все. Водички чистої побільше. Чому треба пити воду обов'язково? Тому що ми Кажуть мені, є там і в фруктах вода, і в соки, там, і в суп, це все вода. Так, але хіба ви фруктами вікна миєте? Хіба ви тим соком помиєте пол? Хіба ви кавою чи супом можете щось помити, посуд помити, наприклад? Ні, ви митимете водою. Тому для того, щоб організм помити, треба пити воду. І вода, вона легко як заходить, так і виходить. Людина просто пісяє, пісяє більше, промивається, більше потіє, організм чиститься. Вода не може нашкодити. Коли мені кажуть, отечність буде. Звичайно, якщо у вас судини забиті, то перед тим, як вони прочистяться, воно буде відчуття набряку, буде таке відчуття. Але воно пройде, коли почистяться судини. Дайте йому, воно ж, звичайно, якщо водичка проходить вільно, туди-сюди вона ходить, то ніяких набряків немає в людей. А якщо є десь заблоковано, то, звичайно, воно якби як розбухає. То для того, щоб треба прочистити, то дайте тому організму води, хай він помиється. Просто тупо помиється. Попотійте добре, зараз це літом, сама та пора, коли треба попотіти, багато пити, саме води, для того, щоб організм помити. Якщо ви його стимулюєте припіканням замість хімічних препаратів, які е, тільки блокують роботу організму, збивають з ритму, ну, це жах взагалі, що, що робиться, якщо просто я дивлюся іноді, от, дітям запихують ті пігулки, думаю, боже, як, а мозок, от представте собі, зсередини організму на себе подивіться, головний мозок, він дає якісь команди. І тут бац, не було там якого, чогось там не було, а воно появилося, воно з'явилося. І мозок, він в шоці, він не розуміє, тільки що була проблема там в легенях тих, так? А тепер ще якась хімія потрапила в желудок, бо ну, думає, що якщо через желудок там в кров той якийсь сироп поступить, то він стимулює чищення легень. Я б ще не знаю, як це пов'язано, але це не важно, я можу і не знати. Тому лікувати свій організм не просто лікувати, а такі умови йому створити, підключити його всі органи, звільнити нервові закінчення, покращити кровообіг. Це все розраховано в апараті Серагем. Ви можете це все спробувати в нашому центрі. Будь ласка, в Києві, Хмельницькому є такі центри, де можна це обладнання спробувати і побачити, що лікуватись можна вдома, не лежати в реанімаціях і в больницях, а лежати вдома, вдома на апараті. Якщо в мене було загострення, що я пролежала майже дванадцять годин і вилікувала за сутки те, що люди лікують роками, те, що люди не можуть вилікувати і мучаються, і лягають в ті лікарні, і ніякого толку. Ну, це в мене з вухом було загострення, і з бронхами. Як оце всі ковідом хворіли, я не знаю, що в мене було ковід чи не ковід, але я дуже задихалася і кашляла, мені дуже було погано, то я тоді по дванадцять годин лежала на апараті, стимулювала його, очищала, потіла, пила дуже багато води і, бачите, я жива, нікуди я не ділася, пігулок я ніяких не п'ю вже двадцять років.
І рекомендую вам так само спробувати і побачити, як можна лікуватися без пігулок, без нічого, комфортно, приємно.